Так, ну тут, бачите, у нас якби кухня. С- е, с- Це Ліля. Ем, точніше, звісно, я тебе вже забуваю, як тебе звати, Ліна. Е, Ну, у тебе, ти будеш їсти в своїй кімнаті. За продуктами не, ми сходимо. Це тут у нас так далі, а мені є щось. Ой, тобі м, ми придумаємо щось. Ти не залишишся голодною. Все, пішли далі. Це у нас гостинна. Тобі, Ліна, вообще злізь мене з рук. Ось тут ось це твоє місце. Будеш сидіти вікно. Ну, добре. Все. А тут ось наша, де наша. Це тобі, звісно же. Ой, дякую. Ну, а, ну ладно, ти е, можеш, якщо Ліна тут залишається, ну якщо хочеш, то тоді можеш все одно. Ну, ванна у нас на першому поверсі, туди сюди, тобі, тобі сюди не можна. Ладно, пішли вже. Все. Ой, подожди. Тут у нас та ванна, як ти вже бачиш, тут, тут у нас є крема, косметику ми купили, і твої десять токенів теж е, просто твоє мило. Це десять е, токенів. Далі наша кімната, пішли. Ну все, це наша спальня. Вона така тут маленька. До речі, ось тут у тебе теж є м, твій стіл. Ну, дякую. Так, не можна лазити по стінам. Ой. Ладно. Пішли тепер на другий поверх. Ну все. Мама, давай. Ага, ага. Ой, вибачте. Ну, так, злізь з рук. Так, ну це наша, якби, балкон тут у нас. Це твоє, Настя. Ой, дуже як прикольненько. Тут тоже твоє все, Настя. Іди сюди. А, що, Ліна, е, пройди там побачиш лежачок для тебе спеціально. Ой, а що мені тут робити? Я піду сюди. А це ні, ш- ні, ти що, іди далі. Іди. Ой. Ось там в самому кінці побачиш. Ось це. Так, а тепер йди. Все, тепер ми підемо, да? Угу. Так, ну це тобі.
М, Дякую. Дуже прикольно. І тут все всякі развлекалки теж тобі. Пішли, я візьму тебе так ось. Тут у нас така якби велика кімната, просто як ніби кладовка. Ну, це не кладовка. Пішли. Угу. Далі у нас кімната ось, все, злізай. Тобі вам сюди не, не треба заходити, ну тобі, Настенька, можна. А тобі, Ліна, щоб сюди навіть ногою не заходила. Іди, твоя наступна кімната. М, Це. Ну, ладно. Хоча б щось є. Ладно. Ну все, Настечка, тобі тут, звісно, нічого немає робити, так що пішли. Ось це, Настя, твоя кімната. Тут все є. Тут і подушки, і м, все є. Твої лампи, ті, що ти хотіла. Книжечки тут є, але вони тільки з малюнками. Тобі читати не обов'язково. Тут є машинка, м, прикольно. І така картинка. М, прикольненько. Все є, е, за речами ми з'їсти. Ой, і ще у мене є подарочок для тебе. Новий телефон. Ну, дякую. Ліна, щоб тобі не так стільки скучно було, на ось ці ось. А що це? Це тамагочі. М, Дякую. Ну все. Е, готовтесь до, готовся до сна, дочечка. Е, зараз принесу тобі, в чому ти можеш спати. М, Завтра ми підемо зустрічати твою тьотю. Спустя три часа. М, Завтра тетя Міка приїде, ла-ла-ла. Мама таки не заходила, ну ладно. Так, дуже спать. М, З якої сторони буду? Ось з цієї. Все. Ладно, завтра приїде тетя Міла, моя кот- моя грозна. Все. Хе-хе. Дочечка, просинайся. М? І що? Зараз ем, збирайся тут і спускайся вниз. І своїй сестрі скажи теж, щоб спускалась вниз, коли збереться. Угу, і хай вона мені ліжко застелить. Да, да, конечно.